Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні до вашої уваги огляд під назвою «Нормальний сон під час вікових змін». Сучасні геріатричні дослідження мають велику базу даних про параметри сну внаслідок вікових змін. Поряд із нормальними фізіологічними процесами в період старіння характер сну також піддається змінам, незалежно від таких причин, як супутні захворювання та прийом препаратів. Нормальні вікові механізми сну охоплюють збільшення часу сну, скорочення тривалості нічного сну, збільшення частоти денного сну, збільшення кількості нічних пробуджень, збільшення часу неспання вночі, зменшення фази повільного сну. Крім того, зазнають змін циркадні ритми, у зв'язку з чим гомеостатичні механізми сну стають більш уразливими. Слід зазначити, що причини порушення сну в літніх людей є багатофакторними і залежать від соматичних, психіатричних станів, соціальної активності, когнітивного статусу, способу життя, а також піддаються впливу навколишнього середовища. Тривалість сну. Дані досліджень підтверджують, що загальний час сну зменшується з віком. Однак після переходу в більш вікові групи зниження загального часу сну не спостерігається. Так, під час оцінки показників сну в групі здорових людей було виявлено показники тривалості сну протягом доби. десять з половиною годин у молодих людей, дев'ять цілих одна десята години у людей середнього віку, вісім цілих одна десята години у літніх людей. Показник загального часу сну зменшувався приблизно на вісім хвилин за десятиліття у чоловіків і на десять хвилин у жінок. Але після шістдесяти років показник загального часу сну стабілізувався і, отже, тривалість сну більше не зменшувалася. Засинання. Поточні дані підтвердили, що час засинання не залежить від віку. Крім того, показник латентності сну, що характеризує час засинання, демонструє мінімальне збільшення після шістдесяти років.
Такі ж мінімальні зміни стосуються власне здатності заснути знову після нічних пробуджень. Інше дослідження групи здорових людей віком від сімнадцяти до дев'яноста одного року продемонструвало вікове збільшення латентного сну в групах сімнадцяти-двадцяти років і після п'ятдесяти років. Ефективність сну. Ефективність сну – це показник, що визначає відношення загального часу сну до часу перебування в ліжку, помножене на сто відсотків. Відлік часу перебування в ліжку починається з моменту вимкнення світла до моменту підйому. Частина часу в цьому проміжку обходиться без сну. Ефективність сну є достатньою, якщо досягає вісімдесяти п'яти відсотків. Наприклад, у людей з безсонням цей показник нижчий за сімдесят п'ять відсотків. На відміну від усіх інших параметрів сну, цей показник значно знижується в дорослому віці та продовжує повільно зростати після шістдесяти років. Підтримка сну. Цей термін характеризує період сну після початкового засинання до пробудження. Фаза засинання або перехід від неспання до сну називається початком періоду сну. Зниження здатності зберігати сон, яке характеризується показником індексу пробуджень, визначається як загальна кількість пробуджень за годину сну. Індекс пробуджень збільшується з віком. Одним із важливих показників підтримання сну є тривалість неспання після настання сну. Показник тривалості неспання після настання сну демонструє стійке підвищення кожні десять років на десять хвилин від тридцяти до шістдесяти років і практично не змінюється після шістдесяти років. Стадії сну. Здоровий сон складається з п'яти циклів, чотирьох фаз повільного сну й однієї фази швидкого сну. Перша стадія – десять відсотків від загальної тривалості сну. Друга стадія – п'ятдесят відсотків від загальної тривалості сну. Третя стадія – двадцять п'ять відсотків. Четверта стадія – десять відсотків. П'ята стадія – п'ятнадцять відсотків від загальної тривалості сну. Загалом повільний або повільно-хвильовий сон у дорослого населення зменшується з віком. Також простежуються й гендерні відмінності. Чоловіки більш схильні до вікових знижень повільно-хвильового сну.
Денний сон і денна сонливість. Денний сон більш поширений серед літніх людей, ніж серед молодих. Причини, через які люди воліють подрімати вдень, досить різноманітні. Іноді це пов'язано з необхідністю компенсувати нестачу нічного сну, відновити енергетичний баланс, зменшити денну сонливість. Значний вплив на звичку спати вдень мають культурні традиції. Денний сон був звичною практикою серед жителів Китаю, Середземномор'я, країн Латинської Америки. Деякі дослідження пов'язують причини денного сну з надмірною денною сонливістю, депресією, болем, ніктурією. Надмірна денна сонливість не відноситься до нормального старіння, а іноді може бути сигналом прояву деяких захворювань. Самооцінка якості сну. Люди по-різному оцінюють свою якість сну. Очікувано, що літні люди частіше скаржаться на свій сон, ніж молоді. Але це не так. Між самооцінкою та об'єктивними даними характеристик сну можуть бути відмінності. Багато характеристик сну змінюються з віком. Так, наприклад, тривалість нічного сну, ефективність сну зменшуються з віком, тоді як кількість пробуджень, тривалість неспання після настання сну, частота денного сну відповідно збільшуються. Однак більшість цих змін припиняються до шістдесяти років і залишаються практично незмінними. Про вікові зміни циркадних ритмів, зміни гомеостазу, гормональну регуляцію сну внаслідок вікових змін читайте в нашій статті «Гормональна регуляція і циркадні ритми сну під час вікових змін». Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!